Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні хочу зробити обзор помідор із серії "Гноми". Ця серія дуже популярна серед городників і не дарма. Кущі у гномів компактні, не розростаються в ширину, тому і називають їх гноми. Рослини можна садити загущено 40 на 40 см. Гноми майже всі мають штамбові кущі, розсада у них товста і не витягується навіть при нестачі освітлення. А плоди дуже різноманітні по окрасу і формі. Гноми відрізняються ще тим, що плоди у них смачні і мають унікальний фруктовий смак. В цьому році в нашій колекції 57 сортів гномів. Насіння всіх сортів можна замовити на нашому сайті, ссылка на сайт під відео в описі. Хто колекціонує гарні сорти, зверніть на гноми свою увагу. Вирощувати їх дуже просто, вони не потребують пасинкування. Лише один мінус у гномів – майже всі вони середньостиглі, ранніх дуже мало. Тому у північних регіонах деякі сорти можуть не встигнути віддати весь урожай. Сортів багато, тому ми зробимо 3 відеообзора по 19 сортів. І сьогодні обзор перших 19 сортів гномів, які ви зараз бачите. Щоб вам було простіше орієнтуватись і робити вибір, хочу показати самі урожайні з цих сортів. Це Балет Мелані, Бандаберг Рамболл, Бій з тінню, Бренді Фред, Досконала гармонія, Завиток удачі і Король краси. І тепер визначимо самі смачні сорти. На нашу думку, це Балет Мелані, Боронія, Браун номер 9, Джон Бейтлер, Дивовижний, Завиток удачі, Ідеальний, Кайтідіт, Конфетті. А тепер перейдемо до обзору. Балет Мелані. Штамбовий сорт, дуже урожайний, мабуть, самий урожайний серед гномів. Плоди смачні, товстостінні, їх можна консервувати і споживати свіжими. Бандаберг Рамболл. Штамбовий, червоно-коричневі плоди. Вони невеликі, але їх багато на кущі. Дуже урожайний, невибагливий сорт.
Бій з тінню. Штамбовий, трьохколірні плоди сливки. Вони смачні. Сорт має високу стійкість до хвороб. Боронія. Штамбовий, плоди гарні, рожево-фіолетові. Салатний сорт з ароматними смачними плодами. Браун номер 9. Штамбовий сорт. Плоди незвичного мідно-коричневого кольору. Плоди не дуже солодкі, але смачні з фруктовим присмаком. Бренді Фред. Цей сорт не штамбовий, але в нього інші переваги. Сорт дуже урожайний, має великі, рожеві, смачні плоди. Джон Бейдлер. Штамбовий сорт має великі, гарні двохколірні плоди. Сорт салатного призначення. Дивовижний. Штамбовий сорт має дивовижні по красі плоди. Вони великі і дуже солодкі. Один з найсолодших гномів. Дикий Фред. Штамбовий сорт має гарні рожево-коричневі плоди. Дозріває цей сорт трохи пізніше більшості гномів.
Досконала гармонія. Ще один штамбовий сорт, який має картопляне листя. Досконала гармонія має жовто-оранжеві плоди, можуть бути з рожевим відливом. Смачні і солодкі. Завиток удачі. Чудовий штамбовий сорт. Гноми майже всі штамбові, і це їх перевага. Завиток удачі дуже урожайний сорт, має плоди біколори, вони дуже смачні з фруктовим присмаком. Ідеальний. Штамбовий сорт з картопляним листям. Ідеальним назвали його недарма. Сорт має великі плоди гірчично-оливкового кольору, м'якоть соковита і дуже смачна. Кайтідіт. Теж штамбовий сорт. Цей сорт не дуже часто замовляють, може із-за такої назви. Але сорт дуже хороший, має великі гарні плоди біколори, дуже солодкі і смачні. Конфетті. Назва говорить сама за себе. Плоди цього сорту смачні і солодкі. Сорт теж штамбовий. Гарний сорт з гарними плодами біколорами. Король Араміс – ще один штамбовий сорт. Він у нас давно. Має червоно-шоколадні плоди, досить великі. Вони солодкі і соковиті. Король краси. Теж назва відповідає сорту. Плоди великі і гарні, червоні в жовту смужку. Сорт урожайний, за смак і врожайність можна ставити по 5 балів. Краса Сюзі. Штамбовий сорт. Має гарні плоди, жовті з рожевими смужками. Сорт для свіжого споживання і літніх салатів.
Маралінга – хороший штамбовий урожайний сорт. Плоди великі, мідно-коричневі, смачні для літніх салатів. Малинова нерка – це останній сорт в сьогоднішньому обзорі. Теж штамбовий, має темно-малинові плоди, м'якоть теж малинова, дуже смачна. Сорт стійкий до хвороб. Ось такі гарні сорти. Підписуйтесь на канал, в слідуючому відео обзор слідуючих 19 сортів гномів. Всім українцям і нашим друзям здоров'я і миру. Зустрінемось в слідуючому відео.